Всім привіт! Сьогодні я випущу перше в своєму житті відеореакцію на відео одного покетюбера. Покетюбери, дисклеймер, покетюбери — це користувачі Ютубу, які знімають відео по покемонам. Ви всі знаєте, що Покемон одна з моїх найулюбленіших франшиз. Це друга після Дігімонів аніме, яке я подивився, і у мене ціла купа мерчу по цій франшизі. А відео, яке я буду оглядати, це відео до ютубера на ім'я GatorEX, The Beauty of Origin Palkia, або, як воно перекладається українською, Краса оригінального Палкії. В цьому відео GatorEX розповідає про те, чому йому більше подобається нова форма Палкії, яка була представлена в грі Легенди Аркеуса, ніж його базова форма. Взагалі, Палкія один з моїх найулюбленіших покемонів. По-перше, він дракон, по-друге, він виглядає круто, по-третє, мені подобаються саме ті дракони, які супер-пупер-дупер сильні. А Палкія це дуже древній бог, який може робити з простором все, що завгодно. Коротко кажучи, це щось типу здібностей Окуясу та Фані Валентайна з Жужі, разом узяті помножені на Googleplex. Ну що, приступаємо.
This design is goated, but they don't want you to know the truth. Origin Palkia, and I guess we can include Origin Dialga as well, the two ultimate forms of the legendary duo from Diamond and Pearl. During the nearly eternal lead up to the Sinnoh remakes, everybody was curious of what an alternate form of they first leaked, if you were taking a little sneak. Now, the main four legendary Pokemon from Diamond, Pearl, and Platinum are so different from any others. Sure, other legendaries enough that just anybody can look at these and tie them into their own respective legends. This is, Pokedex entries even back this up. These are written from the reminds me of how heavenly beings are often described.
Ну, чесно кажучи, задумка зробити з Палкії, а також з Діалги більш конеподібних істот доволі непогана. Єдине, що до Палкії претензія, що кудись ділися його руки, тому що, окей, можна просто зробити висновок, що Палкію з дракона вирішили переробити на конячку. Але, як бачимо, у Палкії залишається його торс, а також плечі. І, відповідно, руки у нього мали б залишитися як в базовій формі. Але, знаєте, ну, кінь — це благородна тварина все ж таки. Це дуже важлива тварина в образі в міфології, але я вважаю, що будучи подібним до дракона і маючи навіть драконячий тип, який наче в Палкії залишається в його оригінальній формі, він більш... Він, так, я використовую займенник він, тобто покемон, тобто кишеньковий монстр, і тому він. Я Палкію сприймаю, ну, і взагалі всіх легендарних, і безстатеві безстатевими. Мені здається, що от мені особисто його драконяча подоба вселяє більше впевненості у ньому, як у супер-пупер-дупер імбовому божестві, аніж його форма безрукого кентавра. Тому що безрукий кентавр — це круто, але дракон, який літати вміє, і круто реве, це ще крутіше.
Being a mashup of various other animals or even humans. And there before me I saw a creature with the legs of
Тут нам автор приводить опис з Біблії істоти, яка підпадає, яка може бути відсилкою на те, як виглядають Діалга і Палкія в своїх нових подобах. Взагалі, якщо подивитися, то трійка творців та Аркіас є певною відсилкою на Біблію. Тобто Аркіас це як божество в 12-й повнометражці, Аркіас так взагалі більше грав роль як Ісуса Христа, то, щось наподобі Ісуса Христа, тому що ми бачили, що він довірився, а в 11-му фільмі він довірився королю, який хотів використати силу Аркіаса і хотів його взагалі вбити. І це мені нагадало долю Ісуса Христа відповідно до Біблії, те, що Аркіас все ж таки потім вижив, потім заспокоївся. Це могло б бути як відсилкою на Воскресіння Христа. Так, все ж таки тут є певні християнські мотиви в цих легендарках, при тому, що жоден з четвірки не виглядає як людина, навіть з новими формами.
a horse, the body of like that of a creature. Indescribable look makes them feel much more awe-inspiring and imposing. The actual battle against these Pokemon are some of my favorites.
Я нічого не маю проти нових подіб Діалги та Палкії, за винятком того, що мені все ж таки більше базові подобаються, але мені здається, що прямоходячий дракон з гострими пазурами та міцним тілом — це куди грізніша зовнішність, аніж безрукий кентавр. Я ні на що не натякаю, просто така моя все ж таки думка.
Mostly because this was the time Game Freak decided to try out boss battles where you go 1v1 against a Pokemon. For the
Ну, чесно кажучи, враховуючи те, що Палкія навіть В ігровому плані, при тому, що зі зрозумілих причин усі його більша частина його здібностей гру взагалі не імплементована, інакше б Палкія був би непереможним імбою, як і Діалга. Але все ж таки і в Перлині, і в ремейку Перлини, і в таємничих підземеллях бій з Палкією теж був епічний, просто тоді не було таких технологій, щоб був такий крутий візуал. А от на момент виходу легенд Аркеуса, де Палкія отримав нову подобу, ми бачимо весь візуал і можемо все ж таки завдяки ньому і побачити всю красу цього покемона і бою з ним.
Gameplay to be so non-Pokemon, the design also being so, made it work out. I mean, it looks like a boss battle out of a different fantasy game.
Ну, звісно ж, очевидно, що, по-перше, це дійсно битва з босом. Нагадую, що не завжди битва з босом, це битва зі злодієм. Тут Палкія, як і решта покемонів, і Діалга теж, ти маєш якби їх приборкати і приманити їх на свій бік. Ну, покемони — це така гра, де ти можеш, ну, в прямому сенсі цього слова приборкати бога або божеств. Просто спіймавши їх у м'яч, який називається покебол.
Battle across Titans.
Господи, що за херня?
Back when I played Generation 4, I actually chose Pokemon Pearl version, and so Palkia was waiting for me at Spear Pillar. But I was never the craziest about the design. Honestly, I think it had better representation elsewhere. The video game sprite and the official 2D art, heck, the modern 3D model also just makes it look a bit too static. That might be why Reshiram and Zekrom the
Нічого немає проти, у кожного свої вподобання. Моя перша гра була платинова версія. Ну, перша гра в четвертому поколінні. Першою грою по покемонам у мене була червоно-вогняно-червона версія. В принципі, нічого такого немає, якщо вам не запав дизайн Діалги чи Палки. Окей. Якщо ви вважаєте, що це не по покемонівському, окей, без питань. Мені он теж деякі покемони або не подобаються, або я до них ставлюся прям, ну, нейтрально, або взагалі у мене до них питань немає. До речі, кумедний факт. Ну, раніше я більш таких любив істот, які менш загрозливо виглядають. Раніше мені подобався більше Реширам, тому що він такий доволі симпатичний, волохатий білий дракон на тлі Зекрома, такий качок.
Я взагалі раніше думав, що Зекром це темний тип, тому що повністю чорний дракон. Але потім виявилося, що Зекром це електричний дракон. Я просто не звертав увагу на його хвіст, який є генератором електрики.
Generation after had a lot more going on in their designs. Might be a bit too busy, but even when they're just standing still, there feels like there's a bit of movement. Also, Ilka, why did you use the lame battle background for Palkia in Shining Pearl compared to Dialga in Brilliant Diamond?
Мені здається, що це все ж таки відсилка на те, що Діалга це бог часу, а Палкія це бог простору. Відповідно, хмарами Палкія відсилає на те, що він має контроль над взагалі повністю простором, і хмаринки це як символізують безмежність простору. А спіральки, коли в бою з Діалгою в ремейки, мені здається, що це як відсилка на спіраль часу. Тобто те, що він може тебе закинути в майбутнє, закинути в минуле, зробити так, щоб ти помер від старості, зробити так, щоб ти не народився, зробити так, щоб ти став дитиною, зробити так, щоб ти подорослішав. Мені здається, що це все ж таки тут натяки, ну і все ж таки логічно зробити. Мені здається, що це все ж таки на це відсилка.
You really aren't doing it any favors. In other official art we would see later for Palkia, they did fix it by adding a bit more flair. It's really just a matter of his Pokemon looking a lot better in motion. I mean, remember its appearance in Rise of Darkrai? And oh my gosh, the sound that it made in the anime was too good. I did do a video looking into where that sound
Да, так, наряду з Делі-Делі-Вупом Крікетуна та деякими іншими звуками дуже фанатам запав душу не скільки зовнішній вигляд Палки та його абілки, скільки його звук, який, як для дракона, на який виглядає дуже навіть грізно і брутально, ну, та ще й володіє одною з та ще й, ну, на мою думку, є одним з найсильніших не тільки драконів, а й взагалі аніме-персонажів, враховуючи те, на що він здатний, скільки йому взагалі років. Це його голос, але голос саме не в грі, а в аніме. Причому цей голос, він використовувався не тільки для Палки, а й, наприклад, у третьому епізоді «Зоряних війн» для скакуна, точніше скакунки, то була самиця Обі-Вана Кенобі, на який він рятувався під час оголошення наказу 66 Палпатином. І, якщо не помиляюся, цей звук, він також використовувався в фільмах про кайдзю. Взагалі вважається, що цей звук є модифікованим голосом койотів.
Came from a long time ago, in a galaxy far, far away. I won't spoil it, but I will say that the main high-pitched sound comes from an unexpected place. It isn't a
А, так, от якраз GatorEX згадує про третю частину Зоряних війн. Якраз таки про скакунку Обі-Вана Кенобі.
Horse or anything close, but I like that retroactively it can kind of pass as a name mixed with a draconic roar that fits the origin form so well.
Так, зачекайте, в принципі, я на емуляторі грав, на емуляторі Юзу в Легенди Аркеуса, і я не дійшов до кінця, до розв'язки, до кульмінації, там, де були бої з Діалгою та Палкією, і там дійсно зробили звук схожий, як і в аніме, тому що за винятком Пікачу та Іві, звуки в аніме покемонів і звуки покемонів в іграх, вони відрізняються. В аніме вони більш такі. Ну, взагалі в аніме є навіть такий мем, що покемони просто повторюють свої назви, але в грі вони кардинально інші. І починаючи з четвертого покоління, вони стали більш природніми. До цього три покоління поспіль звуки покемонів в іграх звучали більш так електронно.
And hey, recently some people on Twitter are even just making the base design quadrupedal.
Ну, якщо подивитися на його руки, то вони залишаються руками, просто тут виглядає так, що Палкія крадеться. От. Це ж ті ж самі руки.
Which is actually a genius idea. I'll link
Ну, не сказав би, ну, кожному своє, і взагалі мій улюблений покемон Діалга, який якраз таки ходить на всіх чотирьох, але мені більше до вподоби все ж таки прямоходячі дракони, тому що якось вони крутіше виглядають. Ну, зазвичай крутіше, тому що є теж милі дракони, які є прямоходячими, взяти, наприклад, того ж Мушу, він мілашка, але він прямоходячий.
Those below and you should definitely check them out. So in Pokemon Legends Arceus, when I first stood face to face with Origin Palkia, I was ecstatic.
Ну тут він. Ну тут.
And
Ну, якщо. Ну, он Палкія тут 100% прям не втрачає своє прямоходячість, тому що, знову ж таки, Палкія у своїй новій формі, точніше, своїй новій трансформації, це кентавр, безрукий кентавр, тобто то напівлюдина, напівкінь. В даному випадку напівдракон, напівкінь.
Another case of a Pokemon that really needs to be in motion or at least pose better than standing still in order to work. But I think that aside from the 3D model that everyone based their opinions on when they first leaked, it achieves it pretty well. The standard art is actually pretty perfect, having one leg bent and making the angle not so dead on.
More recently, as I've been getting back into the trading card game once again, I can't
О, анімація для карток. Я знаю, що картки вийшли з Діалгою та Палки у їхніх нових формах, але я не я вперше бачу рекламу до цих карток, і спочатку я взагалі подумав, що це з Кафе Мікс, де і Діалга, і Палкія з'являються як ігрові персонажі, ти можеш з них грати в Кафе Мікс якраз таки.
Can't help but see this Pokemon everywhere. For one thing, Pokemon gave our partner local stores this window cling that uses Palkia's art, so it welcomes me every time I go there for an event. And also the current Palkia V and V-Star are pretty good. I tend to
Тут я погоджуюся, особливо те, як художник, який намалював Палкію для обох карток, сфокусував увагу на його морді, і там, де у нього паща закрита, і там, де відкрита. Все ж таки, що мені завжди подобалося в трійці творців, так це їхні морди. Так, тіла теж класні, але морди, якби ці червоні очі на чорній склері і якби між ними ці ж смуги, цим завжди вони привертали мою увагу.
To play water decks often, and it makes a great little energy engine with
Єдине, що тут дивно, я знаю, що у Палки два типи, але враховуючи те, що Палкія все ж таки перше за все дракон, то дивно я все ж таки бачити тут саме водний тип.
its
І та ще й водні атаки. Ну, да, Палкія — це водний покемон. При тому, що ну, мені от здається, ну, моя теорія, а моє пояснення особисте, чому Палкія водний покемон. При тому, що йому більше підійшов би психічний тип, враховуючи те, що психічний тип передбачає, враховуючи те, що телепорт, якби базова атака всіх тих, хто контролює простір, є психічного типу.
Ability and can even be a decent attacker in the right situation. At the moment, I'm really having fun on TCG Live with a Feraligatr deck, and it pairs well with Origin Palkia. So this legendary is allowing me to use my favorite Pokemon in one
Даруйте, Фералігатор, на відміну від Палки, не легендарний покемон. Фералігатор — це остання стадія водного стартовика другого покоління. Хоч чи я неправильно зрозумів, враховуючи те, що відео англомовне.
One of my favorite spin-off games. And really, the typing is what made me realize it takes a spot in my favorites. Dragon and Water is just straight up my ideal type combination, so between Origin Palkia and Walking Wake, I'm absolutely spoiled in the Nintendo Switch generation.
Now we just need Mega Feraligatr to join the party. I meant for this video to be primarily about Palkia, though I did bring up Dialga a little. It is just that I don't have the same relationship with both of these Pokemon. I think Dialga is cool, but as I mentioned, I feel that when it comes to their origin forms, Palkia
Так, якщо дійсно подивитися на реакцію фанатів на нові вподоби Діалги та Палкії, ну ніяк не нові вподоби, а нові трансформації, тому що це дві різні форми, і покемони між ними можуть переміщуватися, то нову форму Палкії прийняли якось краще, тому що фанати вважають, що те, як змінилася пластинка на грудях у Діалги, воно так виглядає, наче у нього застрегло в горлі, чи то щось застрегло в горлі. Ну, насправді воно просто так здалеку виглядає, насправді це та ж сама пластинка, просто вона немов зрослася з його шкірою. Ну і взагалі якось дивно самі ноги виглядають, якщо в базовій подобі вони були схожі на слонові, то тут передні як якісь клешні робота, а задні як у Аркеуса. Взагалі, якби вважається, що в цих подобах Діалга з Палкією намагаються зімітувати свого батька, матір. Ну, коротше кажучи, неважливо. І відповідно, якщо придивитися, то деякі частини його тіла нагадують частини тіла Аркеуса.
Is able to do something truly unique and do it pretty well. Obviously, everyone is entitled to their own opinions, and I'll admit that these designs are very polarizing. You either don't like them or you've had your third eye open and you can understand them on a deep and personal level that's ascending into heaven. Am I
Ну, дякую тобі за те, що ти визнаєш інші думки.
just a horse girl for Palkia? And them on a deep and personal level that's ascending into heaven. Am I just a horse girl for Palkia?
Ну, я б теж би Палкії мордочку погладив би, як Гикавка це зробив Беззубику, але в обох подобах.
The point is that I honestly really do love this Pokemon design so much, and I think it fits perfectly into Legends Arceus, with all the additional world building and lore that it introduced while still remaining weird and mysterious. Actually, even more than the original was. So let me know what you think in the comments below.
Ну що, на цьому моя реакція на відео закінчилася. Гарного всім перегляду, до побачення.